Аудіювання. Сядь зручно та прослухай уважно текст. Фантастичний світ Марії Приймаченко. Народилася народна художниця у тисяча дев'ятсот восьмому році в селі Болотня, що на Київщині. Там і провела своє життя. Батько Аксентій Григорович був теслею-віртуозом, майстрував дворові огорожі. Мати Параска Василівна була визнаною майстринею вишивання. Бабуся фарбувала і розписувала писанки. У дитинстві Марія Аксентіївна хворіла страшною хворобою. Це зробило її серйозною і спостережливою дівчинкою. Загострило слух і зір. Усі предмети, що оточували дівчинку, ставали учасниками живої захоплюючої гри. Інколи сумної, частіше яскравої і святкової. Природа наділила Марію Приймаченко красою, все дала вона їй. І біле личко, і чорні брови, і карі очі. Талант Приймаченко відкрила киянка Тетяна Флору. Популяризацію її творчості Приймаченко організував журналіст Містечкін. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Марію Аксентіївну запрошують до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. Її творчість стає різноманітнішою. Марія малює, вишиває, захоплюється керамікою. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на Всесвітній виставці в Парижі Марія Приймаченко отримала золоту медаль, здивувавши своїми картинами мистецький світ. Але на деякий час їй довелося забути про творчість. Розпочалася війна, і Марії Приймаченко довелося повернутися до рідного села. Тут вона пережила найстрашніші роки свого життя. Війна забрала в неї чоловіка, який так і не встиг побачити сина Федора. Однак важкі умови життя і злидні не зломили її творчий дух. Марія Аксентіївна гідно й мужньо пронесла всі життєві незгоди, пізнала щастя, любов і щастя материнства. Її син Федір теж народний художник, він був її учнем і другом. Та вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому році художниця починає працювати над новим циклом «Людям на радість». У нього війшли такі роботи: «Сонях», «Синій вазон з квітами», «Голуб на калині», «Пава у квітах», «Лев». За цей цикл Марії Приймаченко присвоїли звання лауреата Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Як зізнавалася Марія Приймаченко, у неї не було професійних хитрощів. Вона малювала на звичайному ватмані, пензлями фабричного виготовлення, використовувала гуаш та акварель. Перевагу віддавала гуаші, бо саме ця фарба дає соковитий, декоративно виразний образ з чітким силуетом. Художниця спочатку вела лінію олівцем, якось недбало, по-дитячому окреслювала контури зображення, а вже потім впевнено, вправно клала колір.
Вона була не тільки прекрасною художницею, а й талановитою поетесою. Її вдалі підписи до картин у вигляді коротеньких примовок дуже легко запам'ятовуються. Веснянки роговички – веселі птички, кріпочки пляшуть і хліб пашуть. Собачка Ада не боїться гада, ворон дві баби мав, обох обнімав тощо. Фантастичні звірі – це витвір геніальної уяви художниці. Таких звірів не існує в природі, а незадовго до смерті вона створила вражаючу чорнобильську серію. Рідне село Марії Приймаченко знаходиться у тридцятикілометровій зоні від Чорнобиля, тому проблеми і біди багатьох чорнобильців вона знала дуже добре. Цикл робіт присвячений цій трагедії. Він розійшовся по світу. В останні роки життя недуга прикувала Марію до ліжка, але спілкування зі світом продовжувалося, вона малювала. «По мені не плачте», – сказала вона одного разу, – «я не пропаду на тому світі, і мене теж там буде робота». В тім раю, який вона створила, роботи багато. Дай відповіді на питання.